Зціджування молока вручну. У цьому відео ви дізнаєтесь, як зціджувати молоко вручну. Ідея полягає в тому, щоб використовувати пальці, щоб відтворити ті ж рухи, що й рот дитини на грудях. Нагадуємо, молочні протоки, що містять молоко, розташовані під ареолою. Лише коли вони стискаються смоктанням дитини, груди викидають молоко. Щоб виконати цей рух самостійно, покладіть чисту ємність під груди. Помістіть великий і вказівний пальці на кілька сантиметрів від соска. Обережно натисніть всередину на груди та на грудну клітку, злегка розводячи пальці. Висуньте великий і вказівний пальці вперед, зводячи їх разом. Увага! Не стискайте сосок, оскільки це може послабити його. Після кількох рухів з'явиться кілька крапель молока. Як тільки почнеться вироблення, молоко потече рясніше. Коли потік молока сповільниться, рухайте пальцями навколо ареоли та повторюйте ці рухи вперед-назад. Як тільки груди спорожніють, змініть груди. Зціджування вручну ніколи не повинно бути болючим. Протягом перших 3-4 днів після пологів перше молоко, яке ви виробляєте, буде густим і жовтого кольору. Це молозиво. Його кількість дуже мала, тому нормально, що виникають труднощі зі зціджуванням вручну. Однак майте на увазі, що кількох крапель молозива більш ніж достатньо, щоб нагодувати вашу дитину.